Добрий день, мене звати Бураков Кирило, я з 7 В класу. І сьогодні я буду готувати весняний салат. На нього мені знадобиться редиска, огірок, петрушка і цибуля. Редиску розрізаю її навпіл та ріжу полукільцями. Ось так от. Обережно, щоб не поранити пальці. Беру огірок, розрізаю його навпіл та потім ріжу на півкільця. Ось так. Тепер ми це беремо петрушку, кріп та ріжемо його дуже мілко. В цьому мені допомагає мама. Додаємо сіль, а також додаємо олії за смаком. Це перемішуємо.
Подожди, давай.
Наш салат готовий, смачного.